Неймовірно, тріумф України. Зе Ес У роблять неможливе. Фронт ламається, а ворог втрачає контроль. Сили України просуваються. Крок за кроком синьо-жовтий піднімається. Те, що відбувається на фронті, вражає, а ворог тоне у власних поразках. Бук М три, техніка, жива сила Р Ф – усе в нікуди. Зе Ес У діють точно, швидко і незламно. Відплата неминуча навіть у глибоких тилах Росії. Пекло розгортається. Усі деталі прямо зараз. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Соломія Долик і останні події. Крок за кроком Україна повертає своє. На Донеччині новий прапор на мапі свободи. Українські десантники продовжують успішно просуватись. Підрозділи вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади звільнили село Сухецьке у Покровському районі. Вони зайшли у населений пункт, встановили український прапор. Давайте подивимось, як це було. Під час штурмових дій українські воїни вступили у запеклий бій із російськими окупантами. Понад шістдесят осіб. Результат бою вражає: сорок чотири ворога знищені, вісім поранені, а дев'ятеро здалися в полон. Село Сухецьке розташоване між містами Родинське, Білецьке та селом Суворе Добропільського району. Це ще один важливий населений пункт. Українські десантники вкотре довели: Д Ш В діють точно, швидко і безжально для ворога. А тим часом інші підрозділи Збройних сил України утримують оборону на сусідніх напрямках. Свіжі новини з Донеччини. Українські воїни відбили штурм російських військ у Володимирівці.
Російські окупанти розпочали наступ з боку Новоторецька та замість прориву застрягли в болоті. І поки техніка безславно буксувала, наші еф пі ві-дрони почали справжнє полювання. А добили ворога вогневі удари систем «Хаймарс». У результаті значні втрати серед російської техніки та живої сили. Як повідомила тридцять третя окрема механізована бригада, штурм у Володимирівці повністю відбито. Російська атака закінчилась там, де й почалась – у болоті. Інакше бути не могло. Удар за ударом, ще один бук поза боєм. Розвідники бригади «Чорний ліс» виявили і скоригували вогонь по черговій вогневій установці окупантів З Р К «Бук М три». Це комплекс – одна з ключових складових П П О ворога, вартість якої близько сорока п'яти мільйонів доларів США. Це ще один важливий елемент їхньої оборони виведено з ладу. І це послаблює можливості противника прикривати авіацію та ракетні удари. Давайте подивимося, як це було. І поки один Бук М три перетворився на купу металобрухту, інші підрозділи Зе Ес У не стоять осторонь. На Запоріжжі Роніни шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади продовжують нищити ворога. У результаті прицільних ударів знищено три автівки, бойову броньову машину одного окупанта, три гармати та дві вантажівки. Росіяни намагаються активізуватись на цій ділянці фронту, але наші хлопці дають гідну відповідь.
І тут ще одна запекла операція. Цього разу на Сіверському напрямку. Підрозділ «Апачі» з допомогою дронів нейтралізував шість ворожих одиниць, які намагались прорвати оборону. Росіяни посилюють активність, проте наші воїни відповідають без жалю.
А тим часом і на Запорізькому напрямку українська розвідка завдала точного удару по окупантах. Під час операції бійці ГУР знищили позиції російських операторів дронів поблизу села Плавні. Серед ліквідованих лейтенант Василій Марзоєв, командир взводу сто восьмого десантно-штурмового полку російської армії. Це син генерал-майора Марзоєва, який командує вісімнадцятою армією ер еф і причетний до воєнних злочинів у Херсоні. Удар було нанесено керованою авіабомбою після точного наведення наших безпілотників. Деталі операції у відео. Російська техніка тоне у болоті, а їхні штурми у власних поразках. Та поки окупанти безрезультатно намагаються атакувати, Збройні сили України переходять у наступ. Нашим захисникам вдається, здавалось би, неможливе. Лише за одну добу українські воїни відбили у ворога три населені пункти. Як саме відбувається просування, дивіться в сюжеті.
Начебто неможливе за одну добу відбити в армії ер еф аж три українські села. Йдеться про населений пункт Сухецьке і ще два села на Добропільському напрямку – Кучерів Яр і Уют.
Таким чином, із двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на цій ділянці ситуація стабілізована. Відновлено контроль над дев'ятьма населеними пунктами і ще дев'ять зачищено від диверсійних груп противника. Лише за останні десять днів тут знищено тисячу сімсот п'ятдесят шість військовослужбовців та сімдесят п'ять одиниць техніки ворога.
Величезні втрати зазнав окупант і у спробі прориву українського фронту на сусідній передовій ділянці. Так, бійці тридцять третьої бригади відбили масований механізований штурм в районі Володимирівки Донецької області. Під час бою були погані погодні умови, що не зіграло на руку окупантам. Щонайменше три одиниці броні ворог посадив у болото, а піхоту, яка почала висаджуватися із неї, почали крити артою та дронами.
В якийсь момент до відбиття російської атаки підключився навіть «Хаймарс». У результаті бою противник втратив три одиниці броні, знищеними, три втопленими і не дорахувався більшої частини своєї піхоти. Проте російська армія не залишає надій прорвати нашу оборону хоча б на якійсь ділянці фронту за будь-яку ціну, навіть якщо йдеться про сотні та тисячі вбитих солдатів.
Кожен день йде, по суті, інформація, що Збройні сили там локально вибили противника, там звільнили територію. На всіх напрямках, по суті, відбивають якісь масштабні атаки противника. Кожен день на напрямках і по десятки і атак за день.
Особливо запекло ворог намагається витіснити Збройні сили України з Покровська. Диверсійні групи противника там штурмують позиції Зе Ес У цілодобово, без зупинки протягом останніх кількох днів. Ситуація на цьому напрямі для Зе Ес У залишається вкрай важкою. Проте, незважаючи на всі зусилля супротивника, наші захисники мужньо тримають оборону Покровська.
Оборона Покровська тримає вже більше, більше року. Більше року, вдумайтесь. І оборона, ну, скільки, скільки тисяч росіян там загинуло? Ну, втрати понад двісті тисяч. Це офіційні підтверджені втрати цифрами іноземними розвідками. Другий момент. Скільки російських, російської техніки, російських генералів навіть за цей напрямок втратили техніку.
Покровський напрямок для російської пропаганди – основна тема для розмов. А ось про свої у дужках досягнення на інших ділянках фронту кремлівська пропаганда намагається не поширюватися. По телевізору за поребриком навряд чи покажуть такі кадри. За лічені хвилини після виявлення прикордонники розвідувально-ударних груп Бе Пе Ел А бригади «Гард» ущен розбивають чергову позицію противника. У результаті окупант не дорахувався як мінімум двох своїх танків, автомобіля, антени, засобів РЕБ та відчутної частини особового складу на південно-слобожанському напрямку. Незважаючи на все, росіянам не вдається здобути жодної значущої перемоги ні на землі, ні у повітрі. Добре виходить в окупантів лише створювати зброю масового цивільного терору. Яскравий тому приклад – варварський наліт на вітряки поблизу Краматорська, об'єкти цивільної критичної інфраструктури.
Таким чином, росіяни знищили в Краматорську третю вітряну станцію. До цього окупанти атакували вітряки двадцять другого та двадцять четвертого жовтня. Нескінченні повітряні нальоти на українські міста можуть стати новою тактикою Кремля. Для цього Р Ф активно тестує нові і нові типи власних безпілотників, наприклад, Б П Л А із кільцевим крилом. Незвичайний ворожий безпілотник був зафіксований українським зенітним дроном. Його точне призначення поки що не встановлене. Проте передбачається, що він може виконувати як розвідувальні, так і ударні завдання. Загалом же за один минулий тиждень противник відправив у бік України щонайменше тисячу двісті безпілотників, скинув понад тисячу триста шістдесят кабів і застосував понад п'ятдесят ракет різних типів.
Кожен удар Росії – це спроба завдати якнайбільше шкоди звичайному життю. Цього тижня це удари по житлових будинках, по наших людях, по дітях, цивільній інфраструктурі. Це і є найголовніші мішені для росіян. Тисячі ударів різними типами зброї лише за один тиждень.
Однак і українська відповідь на російський терор також не за горами, запевняють військові аналітики.
Украина была, есть и будет. И рано или поздно украинские томагавки обязательно встретятся с российскими центрами принятия решений.
А поки американські томагавки ще в дорозі, власними обновками похизувалася Служба безпеки України.
Передаємо ось цю чудову Магуру В сім, яка вже здобула низку перемог.
Дрон придбано на пожертвування українців в рамках масштабного збору, до якого приєдналися вітчизняні артисти, інфлюєнсери та спортсмени.
Цей ударно-морський дрон Магура є першим в світі, який знищив повітряні цілі.
Завдяки одному такому морському дрону окупанти можуть зазнати колосальних втрат, про що Ес Бе У і обіцяє сповістити у своїх найближчих відеозвітах.
А як ви оцінюєте незламність та стійкість наших захисників? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.